Велосипедна доріжка. Це доріжка з покриттям поза межами проїзної частини, вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком 4.14 та горизонтальною розміткою 1.36. З метою забезпечення безпеки велосипедистів велосипедна доріжка облаштовується окремо від проїзної частини, а у випадках, коли вона сполучена з проїзною частиною, така доріжка відокремлюється від проїзної частини суцільною лінією розмітки 1.1. Водіям механічних транспортних засобів забороняється заїжджати на велосипедну доріжку, а під час поворотів ліворуч або праворуч вони повинні поступатися дорогою велосипедистам, які рухаються велосипедною доріжкою, сполученою з проїзною частиною. У дозволених місцях перетину велосипедної доріжки транспортними засобами велосипедна доріжка позначається розміткою 1.15. Якщо велосипедна доріжка перетинає проїзну частину і не сполучена з проїзною частиною, то водій велосипедів зобов'язаний надати перевагу в русі водіям механічних транспортних засобів, які рухаються проїзною частиною. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!